З самого початку створення світу люди завжди вірили в Бога. Навіть при сатанізмі, терорі, комунізмі більшість людей зберігали і вірили в Бога, і духовно зростали в Бозі. Якщо ти не віриш в Бога, то ти не знаєш Бога. І третього не дано. Є день і ніч, рай і пекло, є життя і смерть, є благословення і прокляття. Бог дав нам вибір: або з Богом, або сатаною, або чинимо добро, або зло. Ми самі вибираємо, де нам бути, чи в раю з Богом, чи в пеклі з сатаною. Щоб нам знайти правильний шлях, нам потрібний Бог, Слово Боже, щоб отримати життя вічне. Багато людей каже: "Я вірю в Бога", але продовжують жити гріховним життям. Так скажіть, від цієї віри вашої може бути добро на землі? Чи врятуєтесь ви нею? Чи може бути Бог з такою людиною? Звичайно, що ні. Не може людина служити Богу і сатані. Вибір завжди один. Щоб вірити в Бога, потрібно його в серці мати, жити так, як Бог. Така віра, вірою в Бога, але живу гріховним життям, приводить тільки до лукавого. Щоб на цій землі було добро, потрібно прийти до Бога, вивчати Слово Боже і сіяти добрі плоди.